Щиро вітаю організаторів та учасників обласного регіонального фестивалю «Пливи, мій віночку». І одразу дякую вам, шановні учасники, за незламність духу в наших військових умовах і за бажання розвивати народну пісенну творчість України. Бо нічого не може бути сильніше народної музики, зазначав ще славетний Микола Гоголь. Тому що фольклор – це саме життя, наголошував незабутній Микола Віталійович Лисенко, приїжджаючи до Ніжина з концертами хору свого. А народна пісня, пам'ятаємо, пісня «Душа України», наголошував Анатолій Тимофійович Авдієвський, знаходячись в Ніжині і перебуваючи на концерті, який його вразив до глибини душі в міському будинку культури тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Маестро Авдієвський просив учасників, всіх керівників управління культури міста, управління коледжу культури мистецтв берегти цей колектив як зеницю ока. Мова про студентський фольклорно-етнографічний гурт «Народна криниця», яким, який створили, керували Іван та Ольга Синиці. Чверть віку вони під палкі оплески глядачів міст України, країн Європи чарували присутніх мелодійністю, натхненністю, виразністю української народної пісні. А наступні чверть років вони працювали вже з новоствореним унікальним фольклорно-етнографічним колективом «Ніжинська козачка» при міському будинку культури Ніжина. Також завжди під палки, гарячі оплески, браво вигуки, бо колективи роблять унікальну річ. Вони настільки е, зворушливо співають, що сьогодні ви в цьому самі переконаєтесь. Як переконалася і я в тим, що у вас унікальна, цікава, моя улюблена програма з творів Івана Івановича Синиці, як, наприклад, дитячого зразкового хору «Сяйво» «Ой, матінко Божа». Обожнюю цей твір, тому що він за своєю виразністю неповторний, написаний від серця, від душі Івана Івановича. Або «Древній Ніжин». Я знаю, що в залі сьогодні присутній автор віршів цієї та багатьох інших пісень Івана Івановича Синиці, які будуть виконуватись. І тому я вітаю, прошу вас відзначити Микола Микитович Самко, наш невгамонний, невтомний, талановитий поет Ніжинщини. Сьогодні саме ви, шановні співаки, представники і учасники фестивалю зі славетного Бахмача, з селища міського типу Лосинівка, з селища Мрин. Дякую вам за вашу підтримку ініціативи управління культури Ніжинської міської ради, що ви сьогодні з нами. Ви розширили панораму учасників в порівнянні з першим конкурсом, де був тільки прекрасний вокальний квартет з Бобровиці.
А своєю присутністю на фестивалі, участю в ньому, ви стверджуєте небайдужість до народного мистецтва пісні, в тому числі Івана Івановича Синиці, до народної пісні, яка є духовним скарбом України. Дякую вам і бажаю подальшого творчого натхнення. Цінуємо і не забуваємо наших славетних земляків, бо ми знаємо, що страшніше смерті є забуття. Не допустимо цього, бо ми українці. Слава Україні!